Вітаю вас, друзі мої! Мене звати Альона Чубарева, і я позитивний нумеролог. Чому саме позитивний? Тому що в будь-якому випадку, коли людина звертається до мене, а я консультую з 2006 року і завжди намагаюсь надати правдиву, відверту інформацію, але в самому м'якому, тендітному руслі, для того, щоб не налякати людину, а підтримати та надихнути її. Бо нумерологія – це чітка наука, а не щось там дивакувате та незрозуміле. Ось чому саме зараз я вирішила розповісти про себе та методику своєї роботи, яка полягає в індивідуальних та сімейних консультаціях, в потужних енергосесіях та регресах. Бо, як натякають мої учні та клієнти, мене важко знайти в соцмережах. Так, часу на все не вистачає, але саме зараз мені б дуже хотілося, щоб кожна людина, яка потребує саме моєї комплексної допомоги, змогла знайти мене за покликом свого серця, щоб я надала її професійну нумерологічну консультацію, змогла підтримати її та надихнути, допомогти оновити її життя та стати щасливою. Бо саме цього щастя та процвітання я бажаю кожній людині на планеті Земля.